Діти, оскільки ми сьогодні з вами не встигли прочитати, тому читаємо разом зі мною зараз. Отже, відкрийте підручники на сторінці 45. Це наші букварики. І читаємо букви, які нам пропонує прочитати читалочка. Отже, я читаю, а ви повторюєте за мною. И, А, О, У. О, У, И, А. А, И, У, О. У, А, О, И. Самостійно прочитайте. Ставте відео на паузу і читайте. Сподіваюся, ви вже прочитали. Читаємо зверху донизу. И, О, А, У. А, У, И, А. О, И, У, О. У, А, О, И. А тепер самостійно. Знову ставимо відео на паузу і самостійно читаємо букви зверху донизу. Так, добре. Сподіваюсь, ви вже прочитали. Тепер розгляньте, будь ласка, малюнки і розгляньте схемку звукову. Тут у нас є приголосний твердий звук, голосний і приголосний твердий. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнки, що ми тут бачимо зображено. Отже, дим, кит, гриб, сир. Так, у нас є зображено із вивченою з нами сьогодні літерою И. Що із зображеного є зайве, тобто, що матиме іншу схемку, ніж в нас є тут. Знайшли, який предмет зайвий? Так, зайвим є слово гриб, тому що в даному слові не три звуки, а чотири: Г, Р, И, Б. Добре, молодці. А тепер прочитаємо разом зі щебетунчиком. Пам'ятаєте, сьогодні казала вам, що раніше ми не вчили великої літери І. Але, як бачимо, в щебетунчика є велика І, тому що з І починається речення.
Розгляньте ще, будь ласка, малюнки. Що це таке? Ліс, а ці дерева називаються дуби. Так? Нам потрібно буде їх поєднати в одному реченні. Наступне: миска, гриби, трава, жуки, ваза, квітки. Отже, читаємо перші два речення. И, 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 у лісі дуби. Таких тут два, тому дуби. Ще раз. И, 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 у лісі дуби. Самостійно. Молодці. Наступне. И, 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 у мисці гриби. Добре, ще раз. И, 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 у мисці гриби. Самостійно. Молодці. Наступне. И, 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 у траві жуки. Ще раз. И, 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 у траві жуки. Самостійно. Молодці. Наступний рядочок читаємо. И, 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 у вазі квітки. Ще раз. И, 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 у вазі квітки. Молодці. Добре. А тепер, діти, хто вміє читати, прочитайте, будь ласка, цей текст. Хто не вміє, послухайте його і спробуйте придумати продовження даної розповіді. Називається текст «Брати». Як ви думаєте, про кого в ньому буде розповідатися? Так, про двох хлопчиків, які були братами. Отже, послухайте, будь ласка, текст і подумайте, де на малюнку зображений Михайлик, а де Дмитрик. Отже, слухаємо уважно. Дмитрик і Михайлик – брати. Дмитрик дуже охайний. Він щоранку любить умиватися й чистити зуби. А Михайлик боїться води, не любить мила і чистити зуби йому ліньки. Добре, сподобався текст? Дуже добре. То скажіть, де ж на малюнку Дмитрик, а де Михайлик?
Так, Дмитрик — це той хлопчик, що охайний, а Михайлик той, який боявся вмиватися, брудний, нерозчісаний, як-небудь вдягнений, так? Добре, діти, а тепер, хто вміє читати, самостійно прочитайте цей текст. Хто ще читати не вміє, знайдіть у даному тексті і підкресліть усі вивчені нами літери И, А, У та О. Працюйте, будь ласка, ставте відео на паузу і підкреслюйте. Так, сподіваюся, всі вже впоралися з завданням. Що ж, діти, вам потрібно ще придумати продовження. От як ви думаєте, що могло статися далі? Дмитрик, який був дуже охайний, і Михайлик, який ніколи не чистив зубки, водички боявся. Що могло трапитися з цим хлопчиком? Подумайте продовження розповіді. Придумайте, запам'ятайте і завтра мені на уроці розповісте. Отже, на цьому наш урок закінчується. Давайте ми зараз пригадаємо, то яку ж ми сьогодні букву з вами вчили? И, так, який вона звук позначає? Голосний чи приголосний? Голосний, молодці. Так. На цьому кажу вам до побачення, до зустрічі завтра на уроці.